Коли я готувався до сьогоднішнього богослужіння, я думав і молився, чим поділитися з народом Божим. І я зрозумів, що е, мій минулий тиждень був наповнений зустрічами з різними людьми. Мій попередній тиждень був наповнений зустрічами з різними людьми. І один стан об'єднує всі ці зустрічі. У людей є певні переживання. Люди стикаються з певними викликами, біллю, а, занепокоєнням, є тривожність. І кожен з них, він по-своєму хоче мати отой справжній мир. І не тільки мир в країні, але можна мати мир в країні, а не мати мир в серці. Але дуже неймовірний уривок, неймовірні слова, неймовірне повеління, неймовірний подарунок. Остання настанова Ісуса Христа, останній час зі своїми учнями. Він приймає рішення запевнити їх і дати їм те, чого вони більше всього потребують в цьому буревії викликів, страждань, гонінь, потрясінь, зради, яка буде чекати їх попереду. Ісус Христос говорить дивовижні слова. Я хотів би занурити нас з вами, друзі, в цей текст, щоб дійсно сьогодні день спокою, сьогодні шалом, сьогодні день спочинку, сьогодні день, коли ми можемо зустрітися з Богом, щоб Він е, потішив нас, щоб Він зміцнив нашу віру, щоб Він зарядив, да, наш акумулятор для того, щоб ми були здатні ще один тиждень наступний прожити. От слова, які Христос каже своїм учням, послухайте його. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ісус Христос знає своїх учнів. Він знає тебе. Він знає кожного з нас. Він знає, що наше серце, воно схильно лякатися і схильно тривожитися. Но Він хоче дарувати нам саме найдорожче, що в нього є. І дуже цікаво, він зразу робить контраст, що він хоче дарувати нам такий мир, який відрізняється від того пошуку, який ми намагаємося знайти цей мир у цьому світі.
Одна категорія людей, вона намагається знайти цей мир і спокій у стабільності, у контролі, у захисті, хтось в досягненні своїх цілей, хтось в досягненні а, е, якихось дос, е, успіху в своїй роботі, в своїй кар'єрі. Хтось пов'язує цей справжній спокій і цей мир з добрим ставленням інших людей до нас. І ми чекаємо, ми благаємо, ми шукаємо цього мира, примирення з іншими людьми. Або навпаки, ми тривожимося із-за того, що люди про нас поганої думки, начальник якимось чином ставиться е, до мене. Але намагання досягнути такого миру по горизонталі, ми ніколи його не досягнемо. Тому що справжній мир, він не пов'язан з зовнішніми обставинами, він а, не пов'язан з людьми, він по-справжньому пов'язан з нашим Господом Ісусом Христом. І що таке мир? Ми можемо вважати, що мир – це відсутність ворожнечі, мир – це наявність спокою. В якоїсь мірі під словом «мир» кожен з нас може мати на увазі те щастя, якого кожен з нас прагне. Або наявність контроля, за допомогою якого він може контролювати обставини інших людей. Но справжній мир – це сердечний мир, це умиротворення в душі кожної людини. І кожен з нас шукає саме такого шалому, такого раювання. І те, що Ісус Христос запевнює своїх учнів, що цей мир, він пов'язан виключно з Ним. Такий мир, який ми шукаємо, дадуть нам не обставини, не інші люди, но тільки Він може нам його дати. Я залишаю вам мир. Тому, в першу чергу, кожна людина для того, щоб мати отой внутрішній мир, спокій, шалом, він повинен примиритися з Богом і Спасителем. Він повинен визнати Христа своїм Спасителем. Він повинен визнати свої гріхи. Він повинен примиритися з Богом. І саме це, друзі, є запорука справжнього внутрішнього миру, який ми можемо мати в незалежності від обставин. Цей мир пов'язаний з особистістю.
Ісус Христос хоче дати кожній людині такий мир. Мені дуже подобається цей уривок. І він також нам дає певний орієнтир. Послухайте, Ісаї п'ятдесят сьомий розділ говориться про те, що «а нечестивые, як море взволноване». Вибачте, що російською мовою я чомусь не встиг перекласти. Нечестивий – це та людина, яка відкидає Бога, та, яка зневажає Його, та людина, яка нехтує їм, та людина, яка не поважає Його заповіді, не поважає Його закон. Боже Слово говорить, що така людина, яка нехтує Богом, вона буде як а, морська волна, яка не може заспокоїтися і которой води вибрасують ил і грязь. Те, що така людина може произ-, ну, производити, відтворювати себе, це тільки мул, грязь, гріх, нечистоти, це те, що є таким, ну, поганими речами. Нема мира нечестивим, говорить Бог. Якщо ви живете без Бога, якщо ви віддаляєтесь від Нього, в вашому серці не буде мира. Тому те, чого Бог прагне, щоб кожна людина, вона мала змогу повернутися додому, повернутися в Його обійми, повернутися в Божий дім для того, щоб примиритися з Ним і мати з Ним стосунки. І це є запорука цього внутрішнього мира. Одна чудова книга, яка мені дуже подобається, вона недооцінена, вона десь пройшла всповз багатьох людей, але дуже раджу вам її прочитати. На жаль, її нема українською мовою, але там є чудові слова. Послухайте. Автор Уілкерсон в книгі «Викуплення» говорить наступні слова. Бути людиною означає бажати того, що в перекладі з давньоєврейської означає шалом. Бути людиною означає бажати того, що значить шалом. Це мир, гармонія, повнота початкового Божого задуму для людських, для людського роду і світобудови. Ми володіємо врожденним почуттям шалому. Це наш дім, куди ми так прагнемо повернутися.
І в якоїсь мірі богослужіння – це мініатюрі раювання, якого Бог хоче, щоб ми мали. Це стан радості, це стан заспокоєння, це стан зустрічі з Христом. Це стан, коли ми можемо зміцнюватися в нашій вірі. Це стан, коли ми можемо наближатися до Нього в нашому поклонінні. <clears throat> Яким чином ми можемо досягати цього миру? Перша складова – нам треба примиритися з Богом через віру в Ісуса Христа, щоб ми визнали свої гріхи. Другий крок, який ми можемо робити, щоб досягати цього шалому, розуміння того, що якщо ми не полюбимо Бога усім серцем, всій душою, всім розумінням, якщо ми будемо бажати більше гріх або якусь людську насолоду більше, ніж Його самого, ми не досягнемо миру. Но Бог дарує нам самого себе і стосунки з собою, щоб ми любили Його. І чим більше ми любимо Його, тим більше ми можемо відчувати той стан раювання. Довіра Богу, щоб Він контролював наше життя. Це зростаюча віра, це покладання на Нього всі наші турботи, всі наші тяготи, всю нашу тривожність, яка є. Щоб ви приходили до Нього в молитві і говорили чесно і щиро: Господи, я не вигрібаю, мені тяжко, я не маю цього миру, але я прошу, Ти наповни мене своїм шаломом. Звільни мене від цих думок, які атакують моє серце, які наповнюють моє серце тривогою. Я прошу Тебе, наповни мене собою, наблизь мене до себе. Убери всі перепони, які заважають мені по-справжньому насолодитися Тобою. Четвертий аспект. Мир, справжній внутрішній мир, справжній шалом, він неможливий без послуху Богу. Чим більше ми будемо слухати Бога, чим більше ми будемо виконувати Його волю, тим більше цей шалом буде приходити в наше життя. І останній аспект, це про що сьогодні буде якраз проповідь Олега, це пізнання Ісуса. Чим більше ми знайомимося з Ним, тим більше ми Йому довіряємо. Тим більше ми можемо покладатися на Нього, тим більше в наших стосунках буде гармонія з Ним. І сам Христос говорить для кожного з нас: прийдіть до мене, всі втомлені і всі обтяжені. І я знаю, що кожен по-своєму має оцей тягар.
має певні виклики, які нас тяготять, які придавлюють нас, пригнічують нас. Але Бог говорить: я хочу тебе заспокоїти. Візьми моє ярмо, ярмо – це Божа воля, Його слово, виконуй це воля, навчайся від мене. Я лагідний і покірний серцем. І тоді ми здатні знайти спокій душам нашим. Давайте ми підведемося, помолимося в тиші сердець, кожен собі в контексті того, що ми зараз почули. Після цього я помолюсь, і ми будемо мати чудовий час для нашого з вами поклоніння.